Порада вам на зараз від вищих сил. Хм. Дивіться, тут вам радять таке. Завершуйте вже, прям завершуйте свої обмеження, страхи, да, блоки, я би сказала, які ви самі собі придумали з приводу кохання. Да? Чому ви думаєте, що у вас немає кохання, ніхто вас не любить, або що нема кого любити, або е, м, воно вам не потрібне. Да? Тобто ви себе такими думками дуже сильно, знаєте, ну просто вимотуєте, витискаєте як лімон, да? І вам говорять, що перестаньте, прям ставте крапку вже, да? На таких думках, на таких обмеженнях, перестаньте себе накручувати, тому що у вас є всі шанси побудувати любі, любі стосунки, любе своє життя, у вас є всі можливості, але для цього треба робити. Саме перше, прийняти рішення, що так, в мене є бажання, так, в мене є всі ресурси, так, в мене є всі можливості. І діяти ще раз. Перестаньте себе обмежувати, це стосується почуттів, почуттів. Наприклад, ви можете сказати, що думати, що о, я постійно там в нещасливих стосунках, всі мої стосунки були не такі, я розчарований чи розчарована, я страждав і чи страждала, і все-все-все, і більше мені це не потрібно. Ні. Ні, вам потрібно, і ви через те й страждаєте, що ви не можете побудувати ці нормальні стосунки, про які мрієте. Да? Всі мріють про любов. Так будуйте їх, будуйте. І зробіть собі, знаєте, скажіть собі, що так, я раніше отримав такі-такі досвіди, да? І треба зробити висновки. І на основі цих висновків будувати стосунки знову. Ще раз, ставте крапку на обмеженнях, на страхах, на тривозі щодо кохання. Вам треба тут, знаєте, видно, діяти. Можливо, ви не діяли, да, можливо, ви, знаєте, хотіли, очікували тільки любові, а не давали. Да? І вам треба, да, вам треба, дивіться, вам треба вчитися, у вас вже ж є досвід, да? Вам треба зрозуміти це, проаналізувати і вчитися будувати нормальні, збалансовані стосунки, коли я даю і отримую приблизно однаково. Да, я можу віддавати трошечки більше, трошечки більше, але все одно баланс має бути присутній. Подумайте про це.